Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Гора Володимир Олексійович народився 23 липня 1983 року у селі Вербки Семенівського району Полтавської області. Після школи навчався у Кременчуцькому залізничному технікумі. З 2002 року проходив службу в Збройних силах України у військовій частині Десна. У 2015 році став на захист країни у складі 25-ї десантно-штурмової бригади. Після повернення працював на підприємствах міста Кременчук та у Недогарківському ліцеї. 27 лютого 2022 року був призваний на військову службу до військової частини А-0281 у складі 95-ї десантно-штурмової бригади. Був сержантом, командиром відділення. Загинув 17 квітня 2022 року під час обстрілу, коли витягував побратима біля села Довгеньке Ізюмського району. Посмертно нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня. У воїна залишились мати, дружина та двоє синів. Пам'ятаємо! Вічна слава герою!